В найпростішому укритті нашої спеціальної школи чотири класні кімнати. Вони розраховані на дванадцять учнів. «Світанок» – це спеціальна школа, в яких діти отримують не тільки освітні послуги, а й корекційно-розвиткові і лікувальні послуги. Робота логопедів для дітей з тяжкими порушеннями мовлення вкрай необхідна, коли це робота вживу. В найпростішому укритті є вентиляційна, є кімната, де зберігаються продукти, вода питна, є туалетна кімната, є також два додаткових виходи і лаз, який виконує функцію як забору свіжого повітря, і також він може використовуватися як третій аварійний вихід. Ми провели анкетування батьків, попередньо батьківські збори і анкетування батьків, щоб виявити їх думку. вісімдесят відсотків батьків були впевнені, що це безпечне освітнє середовище в нашому «Світанку», в найпростішому укритті, і вони довірили нам дітей.